Вітаю! Сьогодні у мене для вас чудовий рецепт, який стане справжнім порятунком після свят, коли залишається багато яєчних білків, особливо після випікання пасок чи іншої здоби. Сьогодні приготуємо ніжний, легкий, мов хмаринка, ангельський бісквіт. Це неймовірно повітряна випічка, до якої потрібні лише білки, трохи цукру і борошна. Його можна покрити розтопленим шоколадом, але можна і просто нарізати і їсти. Він настільки самодостатній, що більше нічого не потребує. Покроково покажу вам всі нюанси, щоб бісквіт вийшов ідеальним з першого разу. Збиваємо білки з дрібкою солі, додаємо цукор, додаємо олію і продовжуємо збивати. Білки чудово збилися, тепер додаємо борошно. Краще зробити це в два-три прийоми. І обережно все перемішуємо кондитерською лопаткою. Тісто готове. Викладаємо його у форму, застелену пергаментом. Випікати будемо при температурі сто шістдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин, орієнтуючись на колір та суху дерев'яну шпажку. Дістали бісквіт із духовки, а на кухні неповторний аромат свіжої домашньої випічки. Бісквіт вийшов пухкий, повітряний і легкий, а на дотик м'який, ніби подушечка, а нарізати його одне задоволення. Покриваємо розтопленим шоколадом, прикрашаємо кокосовою стружкою і свіжими полуничками. Буде не лише смачно, але й дуже гарно. Щиро дякую за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я, затишку в домі та натхнення на нові кулінарні звершення. А якщо рецепт сподобався, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи готували вже ангельський бісквіт. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео. Опис приготування, а також перелік складників дублюється під відео.